Вітаю, друзі! З вами Rosomaha. І у нас наступний рівень називається Комора. Ну, а перед тим як почати, як завжди, вас попрошу підписатись, підтримати лайком канал, щоб не пропускати наступне відео, мобільні ігри, ігри головоломки і так далі. Ну, а ми поїхали. Так, що ми тут робимо? Кошик беремо. Ще що тут у нас є, що тут є? Частина кошик навмисно пропущена. Навмисно пропущена. Кошик сюди положили. Так. Книга літа. Цю ще ми не знаємо коду. Коду ми не знаємо. Коду ми не знаємо ще. Так. Ага. Ми будемо щось відкрутити гвинтами. Гвинти, щоб щось відкрутити. Щось відкрутити, гвинти надо гвинти. А де ж його знайти, щоб гвинти відкрутити? Добре, добре, добре. Так. Ну, як? А як, а як? А. Не понял, що. Десь мене зачинено механізм. Вічно. Так, добре, добре, добре. Тут що у нас? Тут нам надо. Тут нам надо так зробити, як у нас кошики ці лежать, так і там поставить. Блін. Друга, четверта. Друга. Опа. О, є, друга, четверта пропускаємо. Так, в третьому рядку друга. Перша і третя, друга, перша і третя. Друга. Не так, друга. Все вірно. Двері відкрили. Відкрили двері. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Що ми тут? Замки. Це замку, понятно. Книгу забрали, це забрали, що тут. Три книги відсутні, а на мене ж є ті книги. Так. Так. Більш нічого тут не бачу. Не бачу, не бачу. О.
Книга весни. Так, книга весни. Що у нас? Весна. Весна. Літо. О, блін, да не так. 42.13, 42.13, 42.13, йдемо сюди, вводимо 42, 13. Відчинили. Отримали ключ від шкафчика. Ідемо сюди. Ага. Різак, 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 я знаю, куди різак. Різак ми ріжемо що це, коробку. Ключ. Так. О, п'ять тут, що ми тут? Що це за звук був? Дівся чи що? А, відкрив сумку. Ага. А так. Я не можу десь дістатися, не можу дістатися. Я знаю, куди я дістанусь. Так. Старіше, можеш відкручувати трохи? Трохи бистріше, бистріше, бистріше відкручуй. Залазим сюди. Так, що ми тут бачимо? Дивіться, щось є. Та я як? Що тут є? Не бачу нічого. Ей. Де ж, де ж, де ж, де ж, де ж? Не то. Не то. Є. Отримали щось головоломки ось. А тут нам треба картину. Картину скласти. Угу. Блін, а я ж. Я ж складати. Так, як. Так, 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 так. Так. Так, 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 так. А. Так, так, так. Так. Не так щось підожди. Так, так. О. Так, а це ми сюди поставимо. Шикарний портрет Катра. О. Отримали ключик. Лізем назад, назад лізем. До шкафчика лізем. Отримав вам і. Що ми будемо з ломом цим робити?
Поламали шкафчик. Я понял, треба відкрутити оце. Відкручуй, давай. Раз, два, три. Отак. Відкрутили. Ліземо сюди. Є, ми виграли. Ми пройшли рівень. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь, підтримайте канал лайком і підпискою. Всім пока.